Від призовника до майбутнього прикордонника сорок юнаків прибули до Закарпатського обласного військкомату для подальшої служби у прикордонних військах. Близько трьох місяців вони проходитимуть підготовку у Львові та Черкасах, а потім вирушать захищати західні кордони України. Строковиків проводжала і наша знімальна група.
Двадцятирічний Арсен погодився на строкову службу без будь-яких вагань. Батьки відмовляли хлопця, мовляв, спершу слід закінчити навчання в університеті. Однак хлопець з дитинства полюбляє собак і завжди мріяв стати кінологом, тож не бачив сенсу зволікати.
Е, Кінологічна служба. Сам... Мене найбільше приваблює кінологічна служба. У мене є вдома собака, я її дресирую, трохи виховую з маленької.
Нові корпуса обладнані за всіма стандартами. Кімната на шість чоловік із душем, якісне харчування, а також весь необхідний одяг та взуття. Курсантам обіцяють проходження служби на європейському рівні.
Вони е, постійно будуть знаходитись під наглядом е, офіцерів-наставників, постійно будуть займатися з офіцерами, постійно будуть проходити з ними заняття.
Теперішній призов складається із сорока закарпатських юнаків віком від двадцяти до двадцяти трьох років. Їх розділили на дві групи. Одна вирушить на навчання до військової частини у Львівській області, інша – у Черкаській. Військові наголосили, в Україні введено територіальний принцип комплектування, тобто хлопці із Закарпаття після трьох місяців навчань повернуться до області для проходження подальшої служби.
В першу чергу їх вивчать, тобто проведуть їх вивчення особистих якостей. І в залежності від того, до чого вони більше мають нахил, це будуть або готувати на патрульну службу, тобто яка по охороні державного кордону, а також кінологи.
Цьогорічні призовники можуть у майбутньому стати базою для комплектування складу Державної прикордонної служби. Призовників до зони проведення антитерористичної операції відправляти не будуть.